З початком повномасштабного вторгнення Івано-Франківський ЦНАП перейшов у цілодобовий режим роботи. Не лише надають послуги, а й допомагають військовим та внутрішньо переміщеним особам.
Він став таким собі волонтерським центром для допомоги військових та внутрішньо переміщених осіб. Основне навантаження – це була реєстрація внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нашої громади. Їх було дуже велика кількість осіб. А також, також мешканці громади могли приносити у ЦНАП, центральний офіс ЦНАПу, продукти, одяг, каремати, спальні мішки, засоби гігієни та інше. І ці всі речі ми передавали внутрішньо переміщеним особам, а також військовим,
Розроблено й програмне забезпечення для реєстрації внутрішньо переміщених осіб. Ігор Шевчук зізнається, Івано-Франківськ – одне з перших міст в Україні, що створив таку програму.
які мали своє місцеве програмне забезпечення, в якому реєстрували внутрішньо переміщених осіб. А також був такий функціонал видача довідок з ку ар кодом, облік наданої допомоги. Можна було витягнути з цієї програми вікові та гендерні показники, а також з яких міст до нас приїхали внутрішньо переміщені особи.
Керуючий справами міського виконавчого комітету зазначає, надають й матеріальну допомогу. На теперішній час оформлено близько восьми тисяч допомог. Розглядають і онлайн-заявки, які можна оформити на офіційному сайті Центру надання адміністративних послуг.
Також усі матеріальні допомоги з місцевого бюджету також почали оформлятися у ЦНАПі. Це такі послуги, як до дня народження особам сімдесят плюс, особам з інвалідністю перша, друга група, дітям військових, військовим без статусу Б Д, пораненим військовим та інші послуги. Раніше у двадцять другому році ми це робили у третій школі чи п'ятій школі, а з лютого місяця ми це перенесли для, для оформлення у центральний ЦНАП.
Воно буде передбачати дещо звуження проїжджої частини, таким чином впорядкувати тут рух.
Також у головному офісі ЦНАПу розпочав свою роботу рекрутинговий центр «Гвардія наступу» з відбору кандидатів для служби в Збройних силах України.
Є ще низка схем нашу роботу і реалізація нашого комунального підприємства.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.
Велика кількість часу на світлофорі, відповідно, ми вони вночі.